У зв'язку з реформуванням кримінального судочинства та з прийняттям нового кримінального процесуального кодексу в кожній області України створено центри з надання правової допомоги. Вони діють з 1 січня поточного року і забезпечують право кожного громадянина на безоплатну вторинну правову допомогу.
З 1 січня 2013 року кожна особа, яка затримана за підозрою в скоєнні злочину, має право протягом 2 годин з моменту фактичного затримання отримати можливість скористатися послугами професійного захисника адвоката коштом держави. Крім того, в тих випадках, коли особа не може оплатити послуги адвоката або участь захисника в кримінальному провадженні є обов'язковою, то відповідно до клопотання такої особи або за власним рішенням суду, слідчого судді, прокурора або слідчого залучається захисник за призначенням. Для цього в Україні створена ціла мережа центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. В кожній області діє такий центр, який працює в цілодобовому режимі, він приймає інформацію про факти затримання і він забезпечує призначення адвокатів. Загалом по Україні майже 2000 адвокатів перебувають в контрактних стосунках з центрами і надають безоплатну правову допомогу. Логіка побудови системи і контрактування адвокатів така, щоб у нас в кожному районі міста, в кожному місті обласного значення було як мінімум 2-3 адвоката. І, в принципі, ця потреба на сьогоднішній день забезпечена. Виключення – це деякі, можливо, віддалені райони або прикордонні райони, де взагалі може не бути адвоката, і тоді доводиться запрошувати туди адвоката з інших районів чи з обласних центрів. Певні організаційні труднощі виникають, але, в принципі, вони долаються. Тобто ми можемо стверджувати, що на сьогоднішній день на всій території України в цілодобовому режимі право на захист тих громадян чи осіб інших, які зазнали кримінального переслідування, забезпечується.
Судді покладають велику надію на реалізацію цього закону і загалом положень, які передбачають право на захист. І в першу чергу з огляду на те, що право на захист, яке гарантоване і передбачене новим кримінальним процесуальним кодексом, є, мабуть, однією з основних гарантій запобігання в першу чергу жорстокому поводженню з боку правоохоронних органів з затриманими особами, що теж було однією із глобальних проблем, відображених в рішеннях Європейського суду. Я сподіваюся, що від ефективної реалізації положень, передбачених щодо права на захист, буде залежати значною мірою, ну, зниження аж до, я маю велику надію, аж до зникнення такого явища, як жорстоке поводження з затриманими особами.
Разом з тим, зізнаються учасники круглого столу, проблемних питань чимало.
Прокуратура області завжди приділяє особу увагу захисту прав громадян, в даному випадку права на захист.
Ми постійно моніторимо це питання. Що стосується своєчасності повідомлення центрів з надання вторинної правової допомоги, ці питання урегульовані порядком, затвердженим Кабінетом міністрів України. Там чітко передбачено сроки, в які повинні суб'єкти, а в даному случаї правоохоронні органи, повідомляти про затримання осіб. Ці питання моніторяться. Є випадки, зараз декілька випадків, коли не своєчасно або не прибули адвокати, але з інформації центру це було пов'язано з зайнятістю адвокатів у зв'язку з тим, що викликають до декількох затриманих одночасно.
Водночас порушення не є системними.
Всі ті питання, які виникають в нашій співпраці, мені приємно відмітити, що вирішуються абсолютно позитивно і в робочому режимі. Ми можемо говорити сьогодні про проблеми не як системні якісь порушення, це швидше винятки. І ми сьогодні зібралися саме для того, щоб таких випадків проблем, випадків неузгодженості стало як можна менше.
Попри недоліки, зазначають учасники засідання, переваги очевидні, зміни вже помітні.
За часів дії попереднього кримінально-процесуального кодексу адвокат за призначенням – це був адвокат, який ніс якусь додаткове навантаження, який приходив в суд, розуміючи, що ця праця його не буде належним чином оплачена, і тому він таким самим чином і відносився до своїх, скажімо так, обов'язків по захисту прав свого клієнта. На сьогоднішній день можу вже сказати, що от виступи тих адвокатів, практика їх роботи в суді, зокрема апеляційної інстанції, свідчить про те, що адвокати, усвідомлюючи, що за ними здійснюється як контроль за їх діяльністю, і так само здійснюється належна оплата їх праці, більш відповідально і більш цілеспрямовано працюють. І можу сказати, що в одному з випадків ми були приємно вражені, коли адвокат, який виступав за призначенням, звернув увагу суддів на таку обставину справи, яка навіть залишилася поза увагою професіоналів, і це потягло скасування постановленого судом першої інстанції судового рішення. Це досягненням, я вважаю, безсумнівним.
За 4 місяці правом на безоплатну вторинну правову допомогу скористалися близько 26 тисяч громадян.